Дії святих Апостолів, розділ чотирнадцятий. Іконії сталося таке, що вони разом увійшли до юдейської синагоги і говорили так, що повірила дуже велика кількість юдеїв і греків. Ті ж юдеї, які не повірили, підбурили та озлобили душі язичників проти братів. Втім, вони були тут досить часу, відважно діючи в Господі, який підтверджував слово своєї благодаті, роблячи ознаки та чудеса їхніми руками. І розділилися люди в місті, деякі були з юдеями, інші – з апостолами. Коли язичники та юдеї зі своїми керівниками здійснили напад, щоб над ними поглумитися і побити їх камінням, вони, довідавшись про це, втекли до лікаонських міст, у Лістру, Дервію та в околиці, і там благовістили. У Лістрі був один чоловік, хворий на ноги, кривий від народження. Він ніколи не ходив. Він слухав Павла, який говорив. Поглянувши на нього і побачивши, що має віру для зцілення, Павло дуже голосно сказав: «Встань прямо на ноги». Той підскочив і почав ходити. Люди побачили, що зробив Павло, і піднесли свій голос, вигукуючи по лікаонському: «До нас зійшли боги в людській подобі». І почали називати Варнаву Зевсом, а Павла – Гермесом, оскільки той був провідним у слові. Жрець Зевса, який перебував за містом, привів до брами биків з вінками, збираючись разом з юрбою приносити жертву. Почувши це, апостоли Варнава й Павло роздерли свій одяг і кинулися між людей, гукаючи: «Люди, що ви робите? Ми є такими ж людьми, як і ви, котрі благовістять вам відвертатися від цієї марноти до живого Бога, який створив небо, землю, море і все, що в них. Він у минулих поколіннях допустив, щоб усі народи ходили своїми дорогами. Проте він не переставав свідчити про себе, творячи добро, даючи вам дощ з неба і вчасно врожай, насичуючи їжею та веселістю ваші серця. І, говорячи це, вони ледь стримали людей приносити їм жертву. Але прийшли з Антіохії та Іконії юдеї і, підбуривши людей, побили Павла камінням і виволокли його за містом, думаючи, що він помер. Коли учні оточили його, він устав і ввійшов у місто, а назавтра пішов з Варнавою до Дервії.
Звістивши Євангелію тому місту та навчивши багатьох, повернули назад до Лістри, Іконії та Антіохії. Вони зміцнювали душі учнів, закликали залишатися у вірі. Бо ми маємо, казали вони, через великі утиски війти до Царства Божого. І вони, настановивши їм пресвітерів для всіх церков і помолившись з постом, передали їх Господу, в якого повірили. Пройшовши Пісидію, вони прийшли в Памфилію і, проголосивши слово в Пергії, спустилися до Атталії. Звідти вони відпливли до Антіохії, де були передані Божій благодаті на справу, яку вони і завершили. Прибувши туди і зібравши церкву, розповіли, що Бог зробив через них, як відчинив язичникам двері віри. І немало часу перебували вони з учнями.